Артур Хасанов – провідник, народився у сім'ї залізничників. Стаж роботи 22 роки. У 2014-му у зв'язку з російською агресією переїхав із рідного Донецька до Києва, де працює провідником дипломатичних рейсів. Розкаже, чи може провідник проспати зупинку і скільки рушників зникає за рейс.
І може статися такий неприємний інцидент на пероні. Робити свою роботу і більше посміхатися пасажирам або компенсувати таксі.
Плацкарт придумав диявол?
<laughs> Мабуть, так.
Чи правда, що якщо купити щось у провідника, то можна курити у тамбурі?
Ні, це неправда.
Навіщо на зупинках закривати туалети?
Зараз майже вже у нас не лишилось таких вагонів, де потрібно зачиняти туалети. Всі туалети вакуумні. Є ще такі старі вагони, бо є санітарні зони, і потрібно зачиняти туалет, бо пасажири не всі якби розуміють. І може статися такий неприємний інцидент на пероні.
Що робити, якщо забув розбудити пасажира на його станції?
Дуже тяжко працювати новачкам вночі, коли всі сплять, і ти, дивлячись в віконце, теж тобі також хочеться відпочивати. Ну, якщо вже таке трапляється, намагайся якось злагодити або компенсувати таксі. <laughs>
Як приборкати буйних пасажирів?
Зазвичай провідник намагається сам влагодити цю якось ситуацію, вивести в тамбур, провести бесіду. Ну, якщо вже зовсім ніяк пасажир не реагує, доповідає начальнику потягу, він на ближайшу станцію через 102 або через зв'язок з машиністом викликає 102, поліцію, і такого пасажира знімають з потягу.
Що робити, якщо пасажир украв підсклянник?
Пасажиру це залишається як сувенір, пам'ять, а провідник зі власних коштів все це <laughs> компенсує.
Чим провідники харчуються у рейсі?
З дому готуєш собі в рейс якісь там ланчбокси, щось, щоб перекусити, або на станціях, кафе, пункті обороту, можна сходити в їдальню, кожен бере своє.
Скільки може заробляти провідник поїзда?
Це залежить від норми годин, від 12 тисяч гривень до 25.
Який кар'єрний ріст у провідника?
Провідник, потім провідник може стати начальником потягу, інструктором, І далі, далі, далі.
Чому у вагонах або дуже спекотно, або дуже холодно? Хто контролює температуру?
Вагони, котрі старіші, в них ще регулює провідник. А вагони, які вже новіші, є система клімат-контролю. Тобто є такі вагони, де в купе пасажир може сам виставити собі комфортну температуру, тобто провідник взагалі там ніякого не приймає участі в цьому.
Чи можна домовитись із провідником і поїхати без квитка? Що буде, якщо про це дізнається керівництво залізниці?
Взагалі це зовсім не обговорюється, такого бути не потрібно. Ну, а якщо такий випадок трапляється, то звільнення.
Жіночим вагонам бути? Чи курсують такі рейси?
Ну, я за. Взагалі жінки обслуговують ці вагони. Курсують Київ-Ужгород та Київ-Кривий Ріг.
Графік роботи провідників.
Ну, зазвичай це 3-4 доби в рейсі, 3 доби відпочинок.
Чому постільне у потягах буває мокрим і брудним?
Ну, це ще з радянських часів залишилося. Наразі такого не буває взагалі. Постільна білизна у нас вся вже оновлена, нова, індивідуально запакована все. Такого зараз немає.
Курйозний випадок у роботі.
Відправились ще тоді з рідного Донецьку, ще не окупований був. Проїхали десь майже півгодини, і у дівчини почались перейми. Ми швиденько її з напарником перевели до себе купе відпочинку і по ланцюжку, по всім вагонам через провідників. До речі, це саме такий безвідмовний зв'язок, ланцюжок, це коли провідник передає з вагону на вагон. Так, і нам дуже пощастило, у вагоні, через вагон від нас був ще й акушер-гінеколог. Лікар робив свою справу, дівчина тримала мене за руку. Народила вона в купе в нас, тобто все трапилось до Дніпра. От, її лікарі забрали, ну, таке ж мурашки. Потім через зворотній зв'язок я дізнався, що дівчина ще й назвала Артуром, тобто, ну, як провідника, хлопчика свого.
Хто із пасажирів дратує найбільше? П'яні чоловіки, незадоволені бабусі?
П'яні жінки. <laughs>
Пристають до вас?
Було, траплялось таке.
Скільки рушників зникає за рейс?
Буває взагалі все ок, а буває і до десятка може бути. Все залежить від категорії вагону, в першу чергу.
Куди їде поїзд після рейсу?
Після рейсу поїзд заїжджає в депо, там його екіпірують, прибирання і знову рейс.
Як змінилася робота провідників із початком повномасштабної війни?
Так, це був звичайний день. Збирались в рейс, нас всіх зібрав начальник потягу, повідомив, що починається евакуація, їдемо на евакуацію. Рейс наш відміняється, їдемо всі на евакуацію.
Ну, ще тоді не розуміли, що, ну, коли вже потяг подавали на перон, скільки там було людей, тобто це було дуже важко, важко морально. Ну, в пріоритеті були жінки, діти, вже похилого віку люди, були дітки маленькі, хтось збирався, забули бутилочки ці, хтось забув кашу. Ну, дякуючи, на станціях виходили волонтери, добре, дуже нам допомагали. І ми з провідником, з напарником допомагали, мішали ці каші, там, передавали діткам. І ми всіх залізно довезли. У мене, як то кажуть, династія. Бабця, мама, дядько, всі залізничники.